Іду в гараж до машини брати валізу, яка там приїхала зі старої квартири і зараз в багажнику, і я хочу в неї складати речі з собою, які поїдуть зі мною в Карпати. От, але я ще зайду на кофійок і перекус, тому що вже зголодніла, вже обід, я обід хочу пропустити, вже буду вечеряти вдома повноцінно крильцями і салатом. Мій перекус. Сонечко вийшло. Нарешті. Дуже смачний пиріг ось цей. Тонке тісто і дуже класна начинка. І кава. Дивіться, як гарно сонечко сідає в тучку. Я тут сиджу, монтую відос. Здається, зараз почнеться дощик, а мені треба ще встигнути в гараж, машину, валізу і назад додому. Не встигну. Фух, я встигла. Боже, мене ледь не здуло. Там таке починається. Вау, вау, там вже гроза. Там молнія, блискавка тільки що була. Ох, і красиво. Така хмара здоровезна, чорна. Вона так різко, знаєте, бух, і стало темно. Фух. Ну, вообще, да? Кажіть? Краса. Вау! І сонечко пробивається крізь тучки. І вже вітру немає, тиш. А у Артема був дощ сильний. А тут пронесло. Ми сьогодні їдемо в Яремче. І я біжу на пошту, мені треба забрати свою посилку. Я думаю, там навушники, і відправити повернення на Тему. Повертаю всі сарафани, окрім білого і зеленого. Зелений залишила. Ну що, перевірочка зв'язочку? Один-один, як мене чутно. Ось, бачите, мікрофончик на мені тут такий маленький, прикріплений. Уху! Ось тут у мене адаптер стоїть. І зараз будемо перевіряти звук. Є шумозахист теж окремо ще вдягається на мікрофончик. Ну що, дівчата, готові?
Готові.
Готові? Кеті, ти готова? Зараз Кеті будемо давати пігулку від захитування. З філейкою.
Конечно.
Молодець. Пройшло? Да. Вообще. Вже приїхала тьотя Іра. Все, Кеті до неї притулилася, як до рідної, <laughs> і сидить. Ну, звісно, коли знімають, треба щось почухати обов'язково. Типа, я не при ділах. Ми вже їдемо. Ми вже 4, так? З 10-ї, зараз яка година?
Да. Да. Зараз
1:30 зараз.
Вже пора мінятися.
ми вже в Вінницькій області.
Да, в Вінницькій області зараз приїхали на заправочку. Кеті, вон вже все нормально. Хто там хвилювався, що їй буде незручно на підлозі.
<laughs>
Ви були праві.
Їй там незручно. Вона вже не на підлозі.
Вона монотонно вистояла отак пеньком <laughs> на сидінь, на підлогу.
Да. 2 години стояла.
Стояла, мама їй там щось заговорить, якісь заговорювала на вухо. Шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу. Думаю, господи, що можна їй там пояснювати стільки часу? Ото менше б ти з нею говорила, вона б вже спала. Вона стояла, стояла, мама вже лягла з ножками туди, і Кеті така каже, одну лапу поставила, перевірочка, мама мовчить, каже, я вже мовчу, думаю, ладно, хай вже залазить.
Буду дивитися, що буде далі.
Другу лапу, третю, так потихеньку.
Потім так быстренько раз туди.
Гоп, в клубочок звернулась і меня тут нет.
І недовго полежала, потім отут посередині сідає, дивиться в вікно.
<laughs> Що ти? Все, і як
Що з хвостом? Так все хорошо з собакою?
тільки відкриваю віконечко, вона сразу вже сидить посередині.
А, все, і хвостик.
Штурман.
Ох,
Штурман.
Ти штурман.
Катюха.
Вот, короче, бери ж її на поводочок.
Ах, у нас ще поводочок эти есть. Ой-ой, как хорошо поводочок.
І зараз вийдемо.
Як зраділа поводочку, ти подивись.
Всі попісяємо дружно, може, таке Кеті теж.
Так, а я каву своєї
Зраділа, да?
Оце ж, а, ти своє, а я думаю, може, каву взяти.
випила.
Снотворне на неї не подіяло. Ми їй купили ці угойди.
Нет, мы візьмем сейчас этот.
А ти таблетки взагалі ці з дому забрала інші?
Да.
Мама все забула. Ліжанку Кетіну забула, свою олімпійку від костюма забула. І оце по дорозі зараз їде і вспоминає, що вона забула.
Оце мені все це, олімпійку, конечно, я зря забула. Це таке штани без олімпійки. Ну.
Мама щось собі там достає вдягнутися. Ой, да, вирівнялася. <laughs> Довольна собака, все у неї хорошо.
Да?
Да.
Олимпийку я зря забыла.
Може тобі дати? У мене є.
Та ні, я взяла это Машину.
Ну все, хорошо.
Машину взяла тепленьку.
Кеті, веди себе прилично, будь ласка. О, мама, пожалуйста. Контролюй собаку.
Що ти хочеш? У нас все закрито.
Ну, зараз хтось зайде, а вона гавкне. І що ти будеш робити? Скажеш: ой, извините. Кеті, ти теж попісяла, чи що? Так, ну що, коротше, ми тут їхали, їхали. Я вже їхала на задньому сидінні. Мама їхала всю ніч майже до ранку. Я до другої наче ночі, а мама зараз котра? Зараз 6 ранку.
Ну да.
Ого, нормально ти дала. Вот, ми з Кеті
Хорошо, що ти спала і скорості не бачила.
отут спали на задньому сидінні. Вона у мене в ногах. Ну, мені здавалося, що я не спала, ну, звісно, я спала. Ну, так. <laughs> Зараз як в якесь місце заїхали, що дуже погана дорога, дуже. І немає ніякої цивілізації, взагалі немає заправок, бо довелося так стати. <laughs> Ну що, у нас отакий пікнік. Як вам?
Кава.
<laughs> Катера зраділа, ще машини, ми тут не одні.
Що це було? Це же. Ох і дорога, мама моя дорога.
Слухайте, мені здається, що нормально вона взагалі себе почуває, глянь. Така бодренька, їй все цікаво.
Нормально, нормальная дорога, що у меня чуть кишки не вискочили вже. Я вийшла з машини, водить. І Кеті не знає, куди йти. Я розумію, що її ж теж водить.
Ми з Кеті прогулялися тільки що по лісочку, вона попісяла, да?
Угу.
Катюх? Какать нечим, бо не годують собаку вже.
Їсти надо.
Півдоби, аж всю ніч не їла.
Вы пожрать дадите вы мне сегодня или нет?
Таблеточку тільки що їй ще одну впхнули з кусочком ковбаски. От. Кеті, що ти? Як?
А они хотели нас накормить таблетками, чтобы собака как зомби была.
Як твоє дерево? Да, ми там купили в ветаптеці спочатку таблетки, приїхали, почитали інструкцію, а там фенібол, чи як він?
А ну, все лежит у меня на
От этот фені, короче, якийсь, ну, в общем, отрубає.
приютах собакам.
Овощ.
Собакам в приютах дают, чтобы снять стресс. Собака зомби.
О, Боже.
Оно не понимает, что происходит, на это что?
Купили звичайні в чоловічій аптеці
Да.
Не просто человеческое.
оці.
Я у GPT-чата сказала: дитина 6 років, 20 кілограмів. <laughs> 6 років, 20 кілограмів. Що з'їсти, щоб не укачувати? Яку пігулку? І мені от.
Ну, мама вже раніше їй давала таку, колись кудись вони їхали, і вона давала, хтось їй
Ага.
Ні, це саме.
дав, і вона дала Кеті. І Кеті не ригала перший раз за все життя
Ми їздили з дітьми.
В мене, до речі, якісь пігулки від укачування, що ти не сказала, лежать.
в машині не ригала. Та й у нас лежать, тільки ж скільки їм років вони лежать.
Ні-ні-ні, ще не просрочені і вони нормальні.
А.
Ми їздили з дітьми, коли по вот этим всім. Дітям купляли якісь пігулки, всегда і давали дітям.
Да,
І це я згадала, думаю, блін, чого я заморачуюсь? У собаки такий же організм, як і в людини.
конечно.
Дайте щось від укачування, а не щоб вона мені отака ходила, як зомбі.
Ну, ми коли отоді в Болгарію їхали, я ж хвилювалась, бо Андрюху до цього укачувала і купила пігулки.
Ну, Кеті взагалі чудово, чудово все переніс. Переніс. Кеті, ти вже мальчик у мене.
Нормально все.
Каже, Кеті чудово все переніс.
Чудово все переніс.
Ми ще не доїхали, нам ще 3 години їхати.
Мій зайчик. Мій зайчик.
Ні, 4.
Мій золотий зайчик такий. Моя любимая собака. Ты молодец. Ты такая молодец. Я тебе сейчас печеньку дам. Нет, стой. Нет.
<laughs>
Печеньку дам, подожди.
Мама, як тобі вообще, як тобі не спалось за кермом? Не засипала?
Нет, я наоборот Иру усыпила, сказала: лягай і спи, мені нічого не надо. Я собі.
Ну, я отключилась трошки.
Мені якби ще вот этот навигатор так не орал, я подскакиваю постоянно.
Можна тихіше зробити. Звук же ж ти знаєш, де робить?
Їду, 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 щось там на это самое, роздивляюсь отут.
А вона рідко каже щось.
Через 5 минут. Ну, вот это ж, понимаешь, бодрит однозначно.
Зато бодрит.
И Ира просыпалась сразу. Сказала: а сейчас съезд туда.
Боже, як гарно. Ой, природа. А ну, знов буде дуже щаслива. <laughs> Ні, печенька. Чекаємо печеньку.
Хоч печеньку.
Ну що, погнали?
Вона хоч жує.
А?
Сідаємо?
Да.
Сідаємо, да.
Все, закриєш мою сумочку.
Ти за кермом?
Ну да. Міняємось. О, у мене там берлога.
Не, ну ты сейчас нормально будешь ехать уже поспала.
Та да, я вже все, бодрячок, кофійок ще випила.
Але ж дорога.
Ой, мама, боже, як вона тут поміщається, ця мама.
Вона ж маленька, в неї ноги коротші.
О!
Хоча, вроді, в неї ноги не коротші.
Давай.
Вона ж на 10 сантиметрів нижче за мене.
Давай.
Ну, в неї тулуб короткий.
Так, вот это мне...
Що? Ну, склади, якщо тобі не надо. Не будеш спати?
Не, ну одеяло мне это точно не надо.
А воно класно, ти вмощуєшся, по-перше. По-друге, ти ним накриваєш ноги і на тебе не слюні не промокають ноги твої. Да, тому що вона ж там слюні пускає.
Воно комфортніше, да?
Ну, я його туди собі підпихувала під де ті ямки. Я не так укривалась, як собі там робила комфорт.
Я же пока что.
Ми вже під'їжджаємо, буквально година залишилась. Кеті п'є водичку, а ми заливаємо омивачку. Все, залила омивачку і... О! <laughs> Іч! А Кеті ніяк не попісює. Водить її, як тільонок. І ні. Зав'язала. Трошки вам краси гірської познімаю. Ми помінялися, я за кермом, мама з Кеті ззаду. Кеті на підлозі лежить.
Да.
За всю дорогу вона вперше лежить на підлозі. Весь час була на сідушці. Ну, конечно, такое себе ей.
Такое себе, но вона стойкий боец.
Да, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, нам ще їхати 50 хвилин, але вона умнічка у нас. Як, дівчата, дорога?
Нормально.
Все добре.
Мама вообще не спала. Чи ти спала коли?
Та ні.
Та ні, вона не спала взагалі.
Там, ні? Просто лежала собі. Ні, я два рази туди.
Скільки я там лежала? Хвилин 30?
Да, не довго. Ну, ні, не 30, мабуть, години півтори, мабуть, другий раз, коли я сіла.
Перший раз ти там просто з Кеті уговарювала Кеті.
Ні, ну ти зразу ж сіла, то ти ж довго їхала.
Ну да, я ж кажу, ти просто уговарювала всю дорогу Кеті,
Ну да, щоб вона змирилася з тим, що ми їдемо, да.
що їй надо, да, да, прям заговор там,
Да, я їй розказувала.
що ти їй там на вухо говорить, говорить, що ти їй там розказуєш? Вона сказку каже.
Я їй розказувала, куди ми їдемо, яка вона молодець, що ми потім приїдемо, будемо гуляти.
Ага.
Ми вже там будемо.
Вона така, ніхіра собі на прогулянку привезли, блін. Можна попроще було щось? Це ж капець.
Прогулочка така собі, да?
Да.
Що?
Блін, куча заправок, а ми стали зараз на заправці на ОККО, а там в туалеті ремонт і там біотуалети. Это ужас. Катастрофа просто, ці біотуалети. Ми ледь вижили. Мама не рискнула.
Ні, я сказала, що я лопну, но не піду.
Ура! Ми доїхали! Все, ми вже біля нашого готельчику. І все добре, чудово доїхали.
Да, чудово. Глянь, який він випив. З колечком.
Там у нас песик великий, ми його пам'ятаємо.
Колечком. Да.
Нам першим ділом треба покакунять. Кеті носила, везла все сюди.
Туди, да? Туди?
Нам тут показали, куди можна пройти, щоб в лісочок, де ми будемо гуляти.
Ага.
<laughs> Кеті, проходь.
Да, Катюня, гулять нам не надо, конечно.
Да, зараз ми знайдемо, де ми будемо гуляти кожного ранку. Все треба обнюхати, стільки всього нового, запахів. Кеті, ну завтра вже, а може і сьогодні вийдемо без поводка, да? З нашийником.
Ну, десь так, що.
Але спочатку треба пройти, щоб вона тут територію узнала, де тут ми жити будемо, щоб не загубилась, якщо що.
Ну, да. Тут стільки всього нового.
Ох, тут ліс густий, <laughs> слухай, як там гуляти.
Ну, як тут гуляти, да?
Там ведмеді, мабуть.
Може, просто десь є вниз спуститись, я взагалі не уявляю.
Ось о, якась тропіночка є. Ой, там наче будка чиясь.
А?
Там вон криша від будки, може там хтось живе. Ідіть туди. Він показував наверх.
Тільки сюди, дороги немає.
Да.
Може, от відпусти її?
Та да.
Боїшся? Ти думаєш, вона убіжить зараз в Черкаси?
Ну, я не знаю, що, яка буде реакція. Пошли, Кеті, без этого, без нашийника.
А де нашийник? Давай я принесу.
Та ти зараз іди з нами.
Іду.
Щас ти по...
Що я можу сказати? Абсолютно нормально ми доїхали. Я думала, що буде складніше, якщо чесно. Мама взагалі дуже впевнено за кермом. Я розслаблена, я думала, я буду хвилюватися. Дуже класно, що ми поїздили, потренувалися вдома. І з Кеті потренувалася, все ж таки це дало дуже великий ефект. І прям всім рекомендую, якщо така довга поїздка з тваринкою, то порепетірувати.
Ну, Кеті, туди ми вже не підемо. Далеко, пішли назад.
Кеті ніяк не розслабиться. Ой, як красиво. Класно. А я знайшла гриб. Не знаю, що це за гриб. Це білий? Ой, покотився.
Мне.
Відпустили. Все ж таки. Вона травку вже їсть. Ми на ресепшені. Чекаємо, поки нам номер определять. На трьох, на четверих. <laughs> Кеті веде себе дуже хорошо. Так, оце ми живемо, виходить, на нижніх поверхах. А Маша жила от такому котеджикі, вони двохповерхові. Бачите, це новенькі тут набудували. І от зараз перше заселення. Парковочка тут рядышком, от наш номер. Тут парковочка прям вообще шикарна. Тіньочок, близько, класно. Ага. Опа. Тук-тук. Это я. Все спят. Ой. Даже Кэти, ты тоже спала, да? Привет. Привет. Пішли, пішли. Де мама? Кукусики. Ти чого не спиш?
Ну, шкода поремонтировать.
А? Тетя Іра спить. Я зняла вже румтур і продовження сьогоднішнього дня, але це буде в наступному відео, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і приходьте завтра.